Каналу Еспресо. Година ЧЕ. Говоримо про найголовніші події сьогоднішнього дня, тринадцятого жовтня, понеділка. Сьогодні стало відомо про те, що на Донбасі розстріляли автомобіль з народним губернатором так званим, так званої Д Н Р Павлом Губарєвим. Зараз, за повідомленням російських ЗМІ, він знаходиться на території Росії, в Ростові-на-Дону, начебто в лікарні, в непритомному стані, без свідомості. Хто це зробив, а також про візит президента України у п'ятницю. Він був на Донбасі, в Луганщині та на Донеччині. Які висновки з цього візиту зробив для себе і український президент, і українські громадяни, які там проживають. Будемо говорити з гостями нашої сьогоднішньої студії. Це Олександр Мирний, народний депутат України, фракція ВО «Свобода», кандидат в депутати в списку «Свободи» номер дванадцять, Леонід Ємець, нардеп, фракція ВО «Батьківщина», кандидат в депутати від політичної партії «Народний фронт» у виборчому округу номер двісті двадцять один, місто Київ, Володимир Огризко, міністр закордонних справ України сьомого-дев'ятого років, кандидат в депутати від партії «Ми українці» у виборчому округу номер двісті двадцять три, Шевченківський район міста Києва, і Oleksiy Кошель, голова правління Комітету виборців України. Вітаю всіх, дякую всім. Пане Леоніде, кому вигідно зараз було розстрілювати Павла Губарєва? Навіть не знаю, чи бажати йому здоров'я, чи, ну, як Бог дасть.
Я думаю, тут питання не стоїть, кому вигідно. Питання стоїть в тому, що зрозуміло, що там, де е, бандити керують ситуацією, ну, рано чи пізно у них відбудуться розборки такого плану.
Ну як, він не бандит, він вважає себе народним губернатором, посада висока.
Ну, це він вважає. Насправді він бандит. Він бандит, а там у них бандформування, які мають зброю, які мають свою територію. Ми знаємо, що Бєс в Горловці відмовився визнавати, що е, народна так звана е, Донецька республіка має йому право давати якісь вказівки. Він оголосив, що він там сам цар і Бог на території Горловки. Ну і ми розуміємо, що це внутрішні банд розборки. Якщо держава відсутня як елемент управління, то ми бачимо, чим ці речі закінчуються.
Пане Володимире, до чого ця ситуація веде і взагалі, що вигідно зараз Україні? Вигідно, щоб там залишило, залишалася оця махновщина в гіршому розумінні цього сенсу, чи е, вигідніше, щоб Захарченко, наприклад, там централізував ці всі структури, під, підім'яв під себе і встановилася чітка вертикаль, як при Януковичі, тільки там буде тепер Захарченко чи хтось інший?
Ви знаєте, я думаю, що, ну, вибачте за, за певний цинізм, але дуже добре, що вони між собою почали так з'ясовувати стосунки, ці бандити, які сьогодні начебто керують оцими частинами Донецької і Луганської областей. Але ви знаєте, мені щось здається, що це схоже на певний театр. Бо за лаштунками стоять ляльководи, які мають на меті показати те, що насправді Росія, ну, не контролює цих головорізів, бандитів, що вона стоїть осторонь, що вона насправді дуже хоче, врегулювання. Але є от такі от, вибачте, оторвані, з якими неможливо говорити. Тому, мовляв, до нас, до Росії і претензій не може бути. От ви, це ж ваш внутрішньоукраїнський конфлікт, от ви з ним розбирайтеся. Ми ж хороші, у нас все прекрасно, ми білі і пухнасті. Тому я би думав, що так лінійно давати оцінки, мабуть, не зовсім правильно. За цим всім чітко проглядається ситуація, яка свого часу була в Придністров'ї. От згадайте, у нас з Україною сусідствувала Придністровська Молдавська Республіка на чолі з паном Смірновим.
Смірнова.
От зараз ми маємо Захарченка у вигляді такого самого другого пана Смірнова, який начебто не буде підкорятися Москві. І вона буде казати, я з ним нічого спільного не маю.
Пане Олександре, кому був вигідний ось цей розстріл Губарєва, вибори другого листопада, можливо, з цим пов'язаний такий замах чи не замах, замах на вбивство?
Я думаю, що ми більш точно дамо відповідь, якщо ми все-таки з'ясуємося, де це відбулося. Тому що я знаходив багато джерел, які стверджували, що замах на Губарєва відбувся на території Російської Федерації, в Ростовській області. Ви кажете про те, що це відбулося на території Донецької області.
Ну, я не стверджую, різні джерела, я не можу стверджувати так.
Я кажу, так, тому, тому залежно від того, де це відбулося, я думаю, все-таки більше, що це в Ростовській області. Чому? Тому що, як передають, стан важкий, людина без свідомості, і для чого вести в Ростовську область, якщо в Донецькій області, в самому Донецьку є госпіталі, які мають все необхідне для того, щоб зразу проводити складні операції. Тим більше, коли людина без свідомості, ви знаєте, вона, як правило, не транспортабельна, не варто її кудись вести. Тому я, припускаючи, що це відбулося на території Російської Федерації, скоріше за все, це вигідно Путіну з одної простої причини. По-перше, зачистка тих людей, які багато знають. По-друге, сигнал для всіх тих, як, наприклад, Бєс, які раптом вирішили пограти в самостійність. Їм чітко показали, що хлопці, не грайтеся. Тому що п'яні хулігани, вони знайдуть пару пе ка емів і просто розлуплять вщент. Тому увага, сигнал. Хто зрозумів, молодець, хто не зрозумів, вибачайте.
Дякую. Я не даремно про вибори згадав, пане Олексію, адже вибори другого листопада так хочуть провести терористи на Донбасі і на Луганщині. Парламент вони обиратимуть, глав республік. І якщо я не помиляюся, то так званий цей Це Ве Ка, так званої Де Ен Ер, зареєстрував лише дві політичні сили і не зареєстрував політичну силу самого Губарєва, який напередодні проводив там мітинг, акцію протесту з вимогою зареєструвати його політсилу. А ті, які зареєстровані, це два проекти Суркова, кремлівські, відверто списки і висуванці. Можливо, це з виборами пов'язаний такий замах на Губарєва?
Ну, ви знаєте, я все-таки прихильник того, що все, що відбувається на Донбасі, до маленьких деталей, воно дуже чітко відрежисовано в російському Кремлі. Останні півроку ми бачимо, що йдеться не, не лише про так звані Д Н Р і Л Н Р, там ще є кілька кримінальних потужних угрупувань, які не підпорядковуються нікому. Там є міфічні російські казаки, знову ж таки, російські казаки – це частина правоохоронної системи Російської Федерації, якими дуже легко впливати і маніпулювати. Якби Кремль розраховував провести вибори, їх можна було провести за кримським сценарієм іще в квітні, у травні, спокійно, відрежисовано і так далі, без жодних зауважень. Я думаю, що все-таки йдеться мова про те, що Кремль хоче зберігати територію АТО як постійну зону нестабільності. І ми просто, я погоджуюсь з паном Огризком, отримали черговий яскравий сценарій. Там розбірки, там стрільба, і Російська Федерація завжди зможе сказати про те, що ми зробили все можливе, ми навіть зробили сигнал, спробували відвести війська, але ми ситуацію до кінця не контролюємо. Тобто, на превеликий жаль, оця сумна історія і це протистояння буде тривати.
Але чому це влаштовує українську владу, українського президента, поговоримо після того, як подивимося одне відео. В п'ятницю ми хотіли показати, не встигли. Павел Губарєв перед тим, як потрапити під обстріл в Д Т П і залишитися без свідомості в ростовській лікарні, він записав серію програм, яка називається «Будущее Новоросії». Давайте послухаємо це. Мені особисто нагадало це якісь сеанси Алана Чумака. Давайте подивимося, потім обговоримо. Будь ласка, відео.
Новороссия как смысл, как идея социально справедливого, социально ориентированного государства, русского государства, наполненное смыслом, большим смыслом, смыслом русского мира, смыслом народовластия, смыслом социальной справедливости. Это завершенный проект государства, ради которого можно и умереть. И это большая честь для каждого человека, который взял оружие именно во имя великой идеи Новороссии. Идеи удельных княжеств Д Н Р, Л Н Р, там, З Н Р, они незавершенные, они в чем-то ущербные. Нельзя забывать о большом смысле. Новороссия, большая Новороссия.
Великий смисл, цікаво слухати цю людину.
Дуже просте питання, а де тоді Малая Новоросія, якщо большая Новоросія?
Мала Новоросія, я так розумію, знаходиться в Москві або Ростовська область.
Це Ростовська область, скоріше за все.
Але тим не менш, сам Губарєв визнає, що у цій ідеї Д Н Р, Л Н Р, З Н Р, я так розумію, це Запорізьку, напевно, він мав Народну Республіку, є, певно, якісь плани.
Ой, кіно. Забайкальську.
Народна Республіка.
вони є ущербними. І, але тим не менше людина збирається обиратися до парламенту цієї Д Н Р. Все ж таки, чи не є в цих людей більший смисл, як він сказав, все ж таки створення ще більшого територіального утворення, ніж те, яке окреслене оцими угодами українського закону і під тими, які були підписані в Мінську на е, зустрічі цієї багатосторонньої групи, пане Володимире?
От ви знаєте, пане Ігоре, при всій цій шизофренічності того, що ми зараз почули, це насправді дуже серйозно, бо він говорить, якщо так зрозуміти підтексти, говорить про одне. Ніякої Д Н Р і Л Н Р після виборів не буде. Ми об'єднаємося в Новоросію, і ця Новоросія буде наступати далі. Звичайно, путінськими танками, путінськими градами, путінськими бойовиками, або ж, можливо, навіть е, збройними силами. Тому за цим всім шизофренізмом насправді дуже велика небезпека. І ми повинні до цього поставитися максимально уважно і зрозуміти, що е, при всьому при тому, що Путін відводить війська там з Ростовської області, що е, там якісь частини е, переходять на зимові квартири, це все лише для того, щоб перегрупуватися, підготуватися е, до е, зими, провести відповідну ротацію сил всередині, так мовити, Росії, бо вже пішли дуже серйозні соціальні невдоволення, а потім з настанням щонайменше весни, а може ще навіть взимку, продовжити те ж саме. Бо цілі, цілі Путіна не змінилися.
Взимку Росія не воює. Не воює.
Ну, я заперечу, чому з фінами ж воювали саме взимку і...
Так, а й скільки положили?
Чим це закінчилось?
Ну, але виграли нібито на той момент, відтяпали частину фінської території.
Півтора, не, не виграли. Півтора, півтора мільйона людей положили проти, якщо я не помиляюсь, тридцяти тисяч втрату фінів. От там відійшли рівно на п'ять кілометрів чи на десять, вирівняли лінію фіни, підписали мир. Так, була так звана фінляндізація, тобто певна васальна залежність. Але при цьому всьому фіни пройшли спокійно Другу світову війну, незважаючи на те, що Маннергейм був союзником Гітлера. Не було на, Фін... на Фінляндію накладено жодних штрафів і так далі. Але що, що я хочу, вибачте, ви вже мені слово дали.
Я взагалі хотів запитати, а чи варто нам, ми завжди тут дискутуємо, чи варто нам взагалі це слухати і всерйоз ставитися до таких заяв?
Нам, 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 варто, нам варто, нам сто відсотків варто це слухати для того, щоб люди наші, які ще вірять в якісь казки, просто дивилися на цю людину, яка є очільником, немовби, якогось терористичного угрупування, і бачили, що йому просто важко говорити, що йому важко читати той текст, який біжить над камерою, бо він не розуміє сенс того, чого, того, що він має сказати.
Чи не варто взагалі на це звертати увагу?
Він не, там немає цих слів, які зв'язують слова. В нього весь час йому щось хочеться сказати. В нього весь час оцей рух. Він весь час ці руки хапає. Але те, що, звичайно, це Путін Каже його вустами, так, вибачте, Свобода постійно кричить, що Росія ніколи не зупиниться, якщо ми не будемо сильними. Тобто тут немає нічого нового. Він сказав рівно те, що бачить Путін, що бачить, до речі, на жаль, більшість росіян. І ми маємо знову-таки це собі казати. Росія не хоче нас бачити незалежними. Народ російський, окремі люди, які протестують проти того, вони в абсолютній меншості. Ми теж маємо про це пам'ятати.
Леонід Ємець.
Ну, власне кажучи, не хочу е- виступати в ролі Касандри, але, мабуть, прийдеться говорити речі, які я вважаю, що вони є абсолютно реальними, і нам е- прийдеться жити з тим, що небезпека вона тільки стане більшою. І те, що ми сьогодні отримали плацдарм для російських військ, для того, щоб вони там могли закріпитися, в тому числі і завести туди більш професійні війська, або підготувати на базі тих, які там є, більш професійних військових. І, власне кажучи, для всіх є зрозуміло, що не стоїть мета Новоросії для Путіна, стоїть мета розширення конфлікту і захоплення подальших територій України. Те, що сьогодні вдалося їх зупинити, ну, для цього є багато чинників, але однозначно, що це не є кінцева перемога. Зараз Путін шукає варіанти того, як продовжити агресію, і я переконаний, що він ті чи інші варіанти однозначно знайде і буде з цього плацдарму розширюватись далі. І ми вже розуміємо, де у нас будуть основні точки протистояння.
Дякую, Олексій Кошель.
Це Запоріжжя, Харків, Маріуполь, і це лише початок. Тому, власне кажучи, я просто два слова, що ми маємо зробити зараз.
Коротко, у нас реклама.
У нас, ну, перемир'я це можна використати на дві сторони. І не треба зараз розслабляти жодним чином. Не треба, тому що далі це може для нас бути дуже шаленими небезпеками. Тому сьогодні ми маємо використати всі наші можливості, цю паузу для того, щоб підсилити українську армію. І е, це має бути пріоритетом української держави.
Про те, як це зробити, поговоримо трошки пізніше. Пане Олексію, прошу коротко.
Я хочу наголосити, як відбувались подібні російські сценарії на Кавказі. Лідером Абхазії був абсолютно адекватний інтелектуал, член-кореспондент Академії наук Радянського Союзу. Лідер Південної Осетії була зроблена ставка на відомого чемпіона, здається, світу із боротьби. Смірнов в Придністров'ї також абсолютно адекватна людина. Тут ми бачимо ситуацію, коли Кремль робить ставку от на відвертих відморозків. Тобто ми бачимо, що в людини справді психологічні проблеми, можливо, там проблеми з наркотиками і так далі. І це ще раз підтверджує, що при бажанні Кремль міг би знайти, я думаю, десятки кандидатів, абсолютно достойну кандидатуру і сформувати нову Абхазію або нову Південну Осетію в Україні. Тут іде ставка виключно на продовження конфлікту. Показова гра про те, що ми нічого не контролюємо, є вимоги Д Н Р, Л Н Р, і війна може бути продовжена. Тому повністю погоджуюсь, ми не повинні впадати в ейфорію, перемоги бути не може, є певний невеликий перехідний етап, який ми маємо використати із максимальною користю.
Як саме ми маємо це зробити, я маю на увазі Україна, поговоримо після реклами, вона буде дуже нетривалою, залишайтеся на Еспресо.